Що бо Писання говорить? Увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність, як і Давид називає блаженною людину, який рахує Бог праведність без діл. І не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнявся в вірі і віддав славу Богові. Праведність залічиться і нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. Любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося Ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше примирившися, спасемося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Благодать Божа і дар через благодать однієї людини, Ісуса Христа, щедро спливли на багатьох. І дар благодаті на виправдання від багатьох прогріхів.
Ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. І через послух одного багато хто стануть праведними. Благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим.